Степан Руданський. Добре торгувалось. Чи в Києві, чи в Полтаві, чи в самій столиці ходив чумак з мазницею помежи крамниці. І в крамницях, куди глянеш, сріблом злотом сяє, а йому то і байдуже, він дьогтю питає. Реготять купці дурнії, а він тільки сплюне та й до другої крамниці, багатшої, суне. В найбагатшій крамниці два купці сиділо. І туди чумак заходить з мазницею сміло. Добрий день вам, добрі люди. Та й зачав питати, чи нема у них принаймні дьогтю де продати. Нету, нету, купці кажуть. Та й шельми сміються. Здесь не дьоготь, только дурні одні продаються. А чумак їм: то нівроку ж, добре торгувалось, щойно два вас таких гарних на продаж осталось.